Книга Об'явлення – це книга Ісуса Христа. І ми на все Писання повинні дивитись через слова Христа. Сьогодні дуже популярна тема «Немає пекла». Ну в першій же главі книги Об'явлення Ісус говорить: «І живий, і був я мертвий, а ось я живий на віки вічні, і маю ключі я від смерти й від аду». Ісус Христос переміг пекло і смерть. І коли проповідники говорять, що пекла немає, вони перечать словам самого Ісуса Христа. Дальше Ісус говорить: «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне, це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся записаний в книзі життя, той буде укинений в озеро Огняне. Звідси ми бачимо, хто не записаний в книгу життя, той буде кинутий в озеро Огняне на вічні муки. І до цього ті люди, які були в пеклі, пекло і смерть віддали мертвих. Тобто, коли ми дивимося через ці слова Христа, то вже серйозно відносимось до історії про багача і Лазаря, написаної в Луки в шістнадцятій главі. Один попав в пекло, а другий на лоно Авраама. І звідси вони говорять, як туди не попасти, в це місце мук. Слухати Мойсея і пророків, слухати Слово Боже, другими словами. Якщо людина нехтує закон Божий, Слово Боже, то вона проклята.